Про виробництво вітчизняних дронів продовжимо говорити з гостем нашої студії. Сьогодні це Ігор Криничко, голова наглядової ради науково-виробничої компанії SkyAssist. Пане Ігорю, я вас дуже радий бачити сьогодні в нашій студії, тим паче, що ви прийшли не з пустими руками, так би мовити.
Доброго дня вам, доброго дня вашим глядачам.
Сьогодні ви прийшли з дронами, з безпілотниками. А скажіть, будь ласка, за період от, власне, повномасштабного вторгнення, як взагалі змінилися безпілотники в Україні? Змінилося виробництво?
На самому початку, напевно, треба сказати, що вони з'явилися. У двадцять другому році, коли почалась, почалась повномасштабна, то е, з, скажімо так, одинаков, однакових таких одиночних випадків е, виробництва дронів це стало масово. Це головне і, напевно, це є саме велике досягнення в цій галузі. Вона стрибнула, вона дуже стрибнула. І тому після цього пішло, пішов з революційного, пішов еволюційний процес. І е, можна казати багато що, чого змінилось, але треба розуміти, що змінилося вже. Е, всі зміни відбуваються від того, яка потреба виникає на полі бою. Тобто це не так, що інженер сам приходить і сам каже, а давай я зроблю так. Є обставини, є бойовий досвід людей, які працюють, наші хлопці, які працюють зараз на фронті, і кожного місяця щось змінюється. І, відповідно, кожного місяця від, ми отримаємо, ми, це я кажу не тільки раз, фідбек, да, і виходячи з цього, йдуть розробки.
Фідбек постійно отримуєте.
І знову, я навіть кажу зараз про нашу компанію SkyAssist, я говорю про всіх інженерів, всю галузь. Ми отримаємо фідбек і під нього вже далі відпрацьовуємо. Тобто зміни відбуваються, але еволюційного характеру зараз.
Це безпілотники вашого виробництва, зроблені вашими руками.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, яка між ними різниця? От ми зараз два бачимо.
В них призначення. Головна різниця призначення. Якщо е, там бачимо SIRKO два М, це розвідник тактичного рівня, який масовий, і якого завдання м, знайти ціль, знайти ворога, то SIRKO п'ять – це вже ударна машина, яка за інформацією від двоєчки приходить в гості <laughs> нашому ворогу. От, собственно кажучи, призначення і відрізняє їх насамперед. Ну і відповідно, відповідно того призначення, відповідно завдання, які має машина виробляти, у них є різні функціонали. Але е, що в розвідники, що в ударники, головне до цілі добратися. Тому от в цьому вони схожі.
Якої шкоди ось цей ударний безпілотник може завдати ворогу?
Хотів би сказати непомірною, <laughs> але помірною, на жаль, на щастя. Е, ця машина має можливість вести бойову частину до полутора кілограм. Е, Полтора кілограма, тим більше, знов-таки, треба розуміти, що на сьогоднішній день українські виробники бойових частин, вони теж дуже-дуже-дуже просунулись вперед, і в них є, ну, ну, дуже цікаві розробки. Тобто, якщо наша компанія, наше завдання до-, доставити до цілі пристрій, який нанесе шкоду, то хлопці вже розробляють самі, скажімо, пристрої, які наносять шкоду. Це можливо казати про ВОПи, це можливо казати про якісь нерухомі цілі, але малорухомі, такі як танки, БТРи, це може бути скучення і так далі. Це е, шкода, шкода, <laughs> це шкода, їм шкода. Е, головне завдання у цієї машини те, що вона може бути масова. І якщо ми кажемо, умовно, кілограм завести там за тридцять кілометрів, це добре, але такі машини е, такого класу дозволяють занести зразу п'ять-десять машин одночасно. Оце дійсно цікаво вже.
Пане Ігорю, а скільки, який, який час вже, який період SIRKO працює на фронті?
Ну, він, скажімо, перші моделі, е, перші моделі, тестові моделі SIRKO е, з'явилися на фронті ще в двадцять другому році. І, можна сказати, от з цього часу, з кінця двадцять другого року, з початку двадцять третього року, вони пішли на фронті. От з тих часів працює. Але треба розуміти, що е, машина двадцять другого, двадцять третього року е, ну, зовсім інша. Зовсім інша. Зовні, можливо, багато що однаково, бо планер видався дуже, аеродинаміка е, розробили дуже, ну, дуже приємно, класно.
Вдало.
От. Але далі, далі йде е, вдосконалення можливості насамперед в електронному, в радіозв'язку, в електронних засобах, засобах наведення. Тобто всі машини, і наші, в тому числі SIRKO, він, вони умнішають. Хоча треба розуміти, що треба весь час е, такий баланс знаходити між е, умністю, а тобто це е, вартість, от, і е, масовістю, тобто де, ціною. І е, враховуючи, що нашим солдатам необхідно насамперед не тільки, щоб воно хороше було, а щоб воно було багато. Дуже просто зробити класну машину, ну, в одному екземплярі.
Але дорого.
І все. Це не буде вирішена задача. Тому от ці дві задачі, масовість і якість, це така машина. Задача дуже непроста. Але ми робимо, гадаю, що впорались. Впораємося і далі розвиваємось.
Якщо можете нам сказати, яка вартість взагалі Сірка от, от однієї моделі?
Давайте скажу, дешево. Відповідно, я скажу, наба-, просто набагато дешевше.
Дешевше, ніж танк ворожий.
Набагато дешевше, ніж е, наші, ну, умовні аналоги такого класу закордонні. А що стосується самого Сірка, то, напевно, він по своїй якості е, е, і ціні, ну, По цьому співвідношенню найкраще в Україні.
А порівнюєте взагалі з конкурентами і закордонними конкурентами?
От давайте так я скажу, я, безумовно, ми порівнюємо з, насамперед не з ким, з побратимами, е, друзями і колегами, які виготовляються в Україні, бо це не конкуренти, це не конкуренти, да, тут взагалі це ми всі разом робимо одну справу.
Згоден, згоден.
А, так, ми ділимося своїми знахідками, вони діляться з нами, ми всі в одному котлі, так мовно, варимося. А закордонними конкурентами, можу сказати, в більшості, в більшості вони не дуже конкурентні, але треба розуміти, в них по-іншому зовсім вимоги будуються. У нас вимога, їдеш на фронт, бачиш ту вимогу, що тобі треба і вижити, і вразити ціль, і знайти ціль. А в більшості країн Заходу, я виключаю страни Балтії, тільки от Естонія, Литва, а в більшості країн будуються ще, ну я так вимагаю, не життєві, а паперові вимоги. І, відповідно, дають паперове рішення. Ну, якщо кожен розробник знає, що треба забезпечити там якісний, але захищений канал зв'язку, да, то за кордон буде нормально, якщо ну, просто буде зв'язок, і теж добре. Ну, це умовно такі речі, я кажу, але треба розуміти, що за рахунок того, що ми весь час стикаємося з мотивацією, дуже серйозну мотивацію робити, то це не так сильно впливає на інженерів за кордоном. Це вони не глупі, там є достатньо велика кількість таких достатньо головастих, але в них мотивація інша.
Пане Ігорю, не секрет, що у ворога потужні системи РЕБ. От як SIRKO обходить всі ці заборони і перешкоди?
Е, важко, важко обходить. Я, на жаль, сразу скажу, я не зможу розказувати, як це обходить, бо розумієте, да, я скажу, вас побачить наш ворог і буде знати, до чого готуватись. Да, у нас є комплексні рішення, які дозволяють Сірку працювати в дуже напружених таких містах. Це треба розуміти, що немає жодної машини, як ні, ніхто не буде правий, якщо скаже, я зробив те, що ніколи не подавляється, такого не буває. Але до того треба якось так стремитися, як то кажуть. <laughs> Розумієте? Тобто SIRKO має системи, які дозволяють йому сьогодні долати. Але стовідсотково кожен день, кожен місяць ворог придумає щось нове. І, відповідно, ми теж щось нове придумаємо. І от іде таке боротьба, таке змагання.
Треба бути завжди на крок попереду.
Стовідсотково, да. Треба продумати. Продумати не тільки те, що ворог може зробити, а й продумати нестандартні ходи, які будуть ставити в тупик того ворога. От деякі такі речі тут є.
SIRKO може перебувати у режимі радіомовчання. Що це таке? Як це працює? Можете поділитися з нами?
Да, безумовно, це не є такий секрет великий, безумовно, і наш ворог таким чином. Е, ну, е, наявний такий приклад – це шахеди. Так вийшло, що ми всі знаємо, що це таке, це Герань, шахед сто тридцять шість. От про них можна казати, вони йдуть в режимі радіомовчання. Що це таке? Е, на пристрої, пілот і контроль, який зветься, записується маршрут. І в машині вказується йти от звідсіля до туди, все. І е, для того, щоб машина йшла по цьому маршруту, додаткових радіозв'язків не, немає необхідності мати. Тобто ми можемо з вами казати, що шахед – машина, яка йде радіомовчання. Оце типічний, типічний приклад. Але е, коли ми кажемо про різні засоби, хитрощі військові, яким чином дійти, так можна казати про те, що е, радіопомітність сірка, як і будь-якої машини, скажімо, формується такими речами, як випромінювання власне, це от ті засоби зв'язку, які тут є, випромінювання власне, і е, Е П Р, це відлуння, радіовідлуння від самого е, машини. Так от, е, наприклад, якщо ми кажемо про SIRKO, да, то в ньому є можливість відключати, якщо це треба, відключати зв'язок, але насправді в бойових умовах не відключаєш. Дуже важливо кожну секунду бачити, <laughs> де машина лежить, давати відповідні команди. Але е, просто е, радіозв'язок, він не зовсім демаскує тебе. Радіозв'язок показує, що да, ти тут є, але де ти тут є, не так просто знайти. Це, відповідно, має бути певні засоби у ворога. Інколи в них є, інколи нема. Радіолокаційні властивості у сірка, тут дуже цікаво. Вона, цей матеріал, він радіопрозорий і його невеличкий розмір.
Саме з того, з чого він зроблений.
Давайте я промовчу. <laughs> Це є такий матеріал цікавий. От пінопласт. От хай всі знають, і, скажімо, на хвор знають, що це пінопласт, хай так і буде. Але головне, що він радіопрозорий і малий розмір, і радіопрозорість дає можливість казати про непомітність радіопростору. От оце головна якість. Тобто радіолокатор цю машину дуже важко знайти.
Пане Ігорю, на жаль, мені підказують, що наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за ваші розробки, за те, що ви сьогодні прийшли сьогодні до нас у студію і за цю розмову. Будемо раді вас бачити ще. Приходьте, будь ласка.
Дай Боже, дякую вам дуже.
Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Ігор Криничко, голова наглядової ради науково-виробничої компанії SkyAssist. Чим коротше, тим